Конічива мінасан, ніхон но йохоба ченеру е йокосо. Вітаю вас на каналі Японська пасіка. Отже, в попередньому відео я розказав, що я підставляв пусті рамки для кожного з двох своїх вуликів, бо у них там настало перенаселення, і показав, як ці рамки виглядають. А саме розказав про свою систему кріплення вощини, щоб не доводилося вплавляти ці полосочки, ну, на дерев'яні рамки. От, у цьому відео я хочу вам коротенько розповісти і показати, як це виглядає, як воно працює. От, це насправді не моя система, я її підгледів на одному відомому сайті дешевих товарів. От, просто, так би мовити, адаптував її під свої потреби. От, зараз покажу спочатку свою рамочку. От, ну, як ви знаєте, мої рамочки мають таку ромбічну форму перетинок. От, ну, зверху трикутна, а тут ромбічні. От, і бджоли, ну, доволі неохайно будують на них вощину, просто кажучи, куди очі. От, мене це, звичайно, не дуже влаштовувало. Я брав ось такі полосочки вощини одного відомого українського виробника, який не захотів надіслати їх мені в Японію, і мені довелося замовляти його через свого знайомого, через свого друга. От. І потім я брав ці полосочки і паяльником приклеював ось донизу, ну, фактично до однієї з граней цього ромбу або трикутника. Це було незручно, займало багато часу. От, ну, коротше, я думав-думав, і мені на очі трапилася кліпса, от, яка мені дуже сподобалася, і яку я взяв от, на озброєння. Ось кліпса виглядає таким чином. Тобто це полетів якийсь джміль. А ні, це велика бджола. Окей. Отже, ця кліпса виглядає як дві частини. От папа, мама. От одна з них має ось такі штирі. Як воно правильно українською? Зараз, зачекайте, приберу димар. Ага. Отже, одна половинка має виступи, а інша половинка має отвори. От вони підходять одне до одного. І як я це роблю? Беру полосочку вощини. Упс, не падай. Беру полосочку вощини, знаходжу приблизне їх бажане для мене розміщення цих кліпс на вощині.
Так, маю надію, що цей супердимар вам не заважає. От, вставляю ось ці виступи у вощину. І з іншого боку просто впускаю одну штучку до землі, додолу, долі. От, з іншого боку просто защолкую. Як воно буде українською? От. І маємо ось такий фіксатор, ось така прищепочка. Бачите? Десь воно ось так виглядає. От, на таку полоску вощини я використовую дві таких прищепочки, дві таких кліпси. От, раз, два. Тобто проколюю вощину в одному місці, закріпляю з іншого боку, щоб воно не випало. І маю ось таку стрічку вощини. От, що я роблю далі? Беру дві тоненькі кліпси 2,5 мм. Беру рамку. Ось тут уже закріплено дві таких вощинки. От. Ставлю. Я спроєктував і надрукував ці кліпси самостійно. Тобто, якщо вам буде цікаво, от я викладу файли на одному з файлообмінників, от, і прикладу посилання на оці кліпси до цього відео. Якщо вам цікаво, ви зможете самі надрукувати на 3D-принтері або запитати друзів, у яких є 3D-принтер. Отже, і ось ця кліпса має виямку клиновидну під 45 градусів, от, яка точно підходить під 45? Під 45 з кожного боку, а разом 90. От, яка точно підходить під ось цей ромбічну перетинку. От, і що далі? Ми беремо стяжечку. Так, що далі? Ми беремо стяжечку, заводимо кожну стяжечку у спеціально запланований отвір, спроєктований отвір. І затягуємо стяжечку. Так, раз, одна готова. Друга зараз буде теж готова. Раз, два. Стяжечки я затягнув. І тепер дотягую повністю, от, щоб зафіксувати, надійно зафіксувати вощину на перетинках. Так, спробую зробити так, щоб цей хвостик стяжки був збоку. Так, раз, два. Це насправді поки що я не призвичаївся, але скажу, що це набагато зручніше, ніж сидіти з паяльником і намагатися не переплавити віск, от, щоб стрічка не відпала. Все, готово. Закріплено на рамці і зайві хвостики відрізаю. Тепер у нас рамка підготовлена до вставляння у вулик. От, і я побачу, як бджоли їх приймуть. В принципі, у мене навіть і немає сумнівів, що вони їх приймуть. От, просто побачу, який буде результат, і покажу вам у наступних відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки. Якщо вам сподобалися ці стяжки, ці кліпси, от, користуйтеся ними. Я віддаю файли абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на текстовий канал в Телеграмі. І до нових зустрічей!